Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання "Снігурі на гілці". Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Для цього нам знадобиться картон чорного кольору, фарба чорного, червоного та білого, водичка, губка, пензлики, ножиці та ватний диск. Починаємо малювати. Беремо пензлик, вмочаємо його у білу фарбу і малюємо на картоні стовбур дерева. Потім беремо нашу губку, теж вмочуємо її у фарбу білу та притискаємо її на картон і такими рухами ось ми робимо, створюємо верхівку нашого дерева. А тепер ми додамо до нашого дерева зимових пташок. Беремо ватний диск, ножиці, розрізаємо його навпіл. Ось так. Тепер беремо пензлик, вмочуємо його у червону фарбу та починаємо малювати наших снігурів. Ось дивіться, ми намалювали для двох пташок нашу грудку червоного кольору. Тепер беремо чорну фарбу і малюємо ось так. Голову малюємо нашим пташкам. Малюємо ось тепер вже оченятка. Ось таким чином ставимо ось такі крапочки. І посадимо їх на наше дерево. Ось так. Подивіться, яке вийшло у нас гарне дерево. Сподіваюся, що й у вас вийде. До побачення, малята, до нових зустрічей!